Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 656-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 11 грудня Україну атакували 18 безпілотниками з тимчасово окупованого Криму. Усі ворожі дрони були знищені протиповітряною обороною. Більшість з них на Миколаївщині. Також російські окупанти завдали чергового удару по Києву. Усі 8 цілей знищено.
Загалом російські окупанти завдали 3 ракетних та 61 авіаційний удар. Здійснили 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські загарбники завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши 18 ударних дронів типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України всі 18 ворожих дронів знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали незалежність України від російських окупантів. Буковина попрощалася з героями. Старшого сержанта Ласковенкова Миколу, воїна військової частини А-7013 та сержанта Бабешка Олександра, воїна військової частини А-0414, в останню дорогу провели на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Із сержантом Шерманом Радмілом, воїном військової частини А-0281, прощання відбулося в селі Василівка. Старшому солдату Гречанюку Родіону, воїну військової частини А-4699, останню шану віддали в селі Нелипівці. Із солдатом Крилюком Іллею, воїном військової частини 3028, попрощалися в селі Слобода. Сержанта Меренюка Василя, воїна військової частини А-3829, в останню дорогу провели в селі Молодія. Із солдатом Снігуром Романом, воїном військової частини А-3892, попрощалися в селі Веренчанка. Солдата Бакриу Івана, воїна військової частини А-7401, в останню дорогу провели в селі Лукавці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Нові транспортні маршрути, оновлення рухомого складу та облаштування зупинок. Саме таким був 2023 рік для комунального підприємства «Чернівецьке тролейбусне управління». Що вдалося зреалізувати цього року та які плани на наступний, дивіться у наступному сюжеті.
Щороку Чернівецьке тролейбусне управління намагається модернізувати свою роботу. Цьогоріч це відбувалось шляхом встановлення нового економічно обґрунтованого тарифу, зростання кількості пасажирів усіх категорій, впровадження системи електронного квитка. Завдяки цьому на кінець 2023 року доходи підприємства зросли на 47% в порівнянні з 2022. Окрім того, цьогоріч ЧТУ почало обслуговувати нові автобусні маршрути.
Ми оптимізовуємо автобусну мережу, та у вересні 23-го закривається автобусний маршрут номер 1А. Натомість комунальні автобуси їздять новими маршрутами. Маршрутом номер 1 – це Коровія метро та номер 23 вулиця Південна Кільцева та Садгора. Відтак, на сьогоднішній день на автобусні маршрути виходять 38 автобусів, тоді як в 2022 році їх було 17.
Також комунальне підприємство продовжує активно оновлювати електро- та автотранспорт.
У 2023 році придбано 5 нових тролейбусів марки ПТС, а також проведено закупівлю 4 автобусів бувших в користуванні «Соляріс», «Троляно», 12-метрових бувших в користуванні, які ми очікуємо на поставки до кінця року. У 2023-му придбано 13 автобусів марки Mercedes-Benz. Якщо дивитися динаміку зростання транспортних засобів на нашому підприємстві, то на кінець цього року ми маємо на балансі 144 транспортних засоби.
Вперше цьогоріч тролейбусне управління отримало на баланс 270 одиниць зупинок громадського транспорту.
З них 244 зупинки облаштовані павільйонами очікуваннями і 26 зупинок громадського транспорту без павільйонів очікування. 60% зупинок громадського транспорту павільйони є зношеними. Зношеність необлаштованих зупинок складає 35%. Потребують проведення ремонтних робіт, демонтаж та заміну існуючих металевих конструкцій, зашивки перфорованим листом. Вже виконані поточні ремонти та покращений зовнішній вигляд 13 зупинок.
Що ж стосується валідаторів, то керівник підприємства запевнив, що із ними тепер проблем немає.
На сьогоднішній день ми забезпечені в необхідній кількості валідаторами. Якщо ми будемо придбавати, то це вже нам буде показувати робота, чи потрібно, чи ні. На сьогоднішній день ми забезпечили їх на кожні двері для того, щоб людям було зручно.
Якщо ж у чернівчан чи гостей нашого міста є якісь зауваження чи побажання, то у ЧТУ просять заповнювати форму звернення, яку можна знайти на сайті підприємства у розділі «Пропозиції». Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Порушував правила дорожнього руху та був нетверезий. У Чернівцях поліція виявила недобросовісного водія маршрутки. До правоохоронців звернувся чоловік, який повідомив, що водій не дотримується ПДР. Він сказав номер транспортного засобу та напрямок його руху. Уже за декілька хвилин інспектори виявили автобус, який зупинився на автовокзалі, що на вулиці Руській. На час зупинки в салоні автобусу перебували пасажири. Під час перевірки документів патрульні з'ясували, що 59-річний водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки показав позитивний результат. Вміст алкоголю в крові перевищував допустиму норму в 11 разів. Водія відсторонили від керування та склали протокол. На Буковині правоохоронці викрили незаконну діяльність жителів прикордоння. За даними слідства, вони здійснювали незаконну торгівлю підакцизними товарами в населених пунктах неподалік кордону з Румунією. У результаті обшуків трьох фігурантів кримінальної справи виявили понад 700 літрів спирту та горілчаних виробів з підробленими марками акцизного податку, а ще близько 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку. Виявлені товари на понад 450 тисяч гривень вилучено представниками Бюро економічної безпеки. Спрацював чотирилапий колега. На кордоні з Румунією у пункті пропуску Порубне службовий собака виявив у громадянина України марихуану. Чоловік 1976 року народження прямував до сусідньої країни на вантажному автомобілі. Під час перевірки транспортного засобу службовий собака прикордонників зреагував на рюкзак, що знаходився в кабіні водія. У ході більш детального огляду охоронці кордону виявили поліетиленовий пакет, схований у шкарпетку, всередині якого знаходився паперовий згорток з речовиною сіро-зеленого кольору рослинного походження, попередньо марихуана. Водія разом з наркотиком передали представникам СБУ. На варті національної ідентичності та освітньо-культурного розвитку нашого народу. Товариство «Просвіта», одній з найдавніших українських громадських організацій, цього року виповнюється 155 років. З цієї нагоди у Чернівцях буковинські просвітяни провели урочистості. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Товариство «Просвіта» виникло у часи, коли український народ був поневолений сусідніми імперіями. Своєю діяльністю організація пробуджувала національну самосвідомість та об'єднувала навколо себе всіх, для кого поширення українськості – це головна мета життя. Цього року Всеукраїнське об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка відзначає 155-річчя від дня створення. У Чернівцях, де просвітяни багато десятків років стоять на сторожі української ідентичності, організували урочисту академію з нагоди ювілею.
Задача просвіти завжди бути в народі, завжди бути Разом зі своїм народом вміти її болі відчути і, звичайно, направити на шлях патріотизму, духовного будівництва нашої держави, який споконвіку мав єдиного ворога – це Московія, яка так мудро вкрала православну християнську віру і з цим злодійством пішла зброєю проти нас.
Життя у воєнних реаліях внесло суттєві корективи у діяльність буковинської просвіти, адже нашим воїнам-землякам на передовій так потрібна підтримка та допомога з тилу. Тому обласна громадська організація активно зайнялася збором коштів та доклалася до закупівлі найнеобхіднішого – автомобілів, дронів, тепловізорів, військової амуніції. До речі, до цієї благородної справи долучилися українці з осередків просвіти по всьому світу, надто зі Сполучених Штатів Америки. Саме за сприяння просвітян з Чикаго вдалося придбати чимало необхідного передовій. А сьогодні до придбаного долучили і два дрони, які під час академії передали волонтерам для доставки на фронт. А до пташок додали малюнки дітей, щоб підняти бойовий дух нашим захисникам.
Ми маємо передати ці дрони. Волонтер Микола Демич має отримати зараз ці дрони від організації нашої Буковинської просвіти, який представляє церкву Різдва Пресвятої Богородиці на чолі з настоятелем отцем Василем Гасинцем, про якого я казала, що він зараз виконує свою волонтерську місію.
Мало вірити в ЗСУ, треба допомагати ЗСУ. І кожен з нас повинен щодня, озираючись на день, запитати себе, що я зробив корисного для перемоги. Дякую вам щиро.
Як наголошувалося під час заходу, просвітяни усвідомлюють, що поряд зі зброєю і амуніцією ще однією зброєю у боротьбі з російським окупантом має стати слово. І це підтвердили сторіччя української боротьби. Лише позбувшись московських впливів, зможемо будувати наше майбутнє у нашій Україні.
Геть Москву, нам передусім треба сформувати цю політику на рівні відповідних наших центральних відомств, міністерств, шкіл, університетів, інформаційного простору і установ культури, а найголовніше ще, як тут і правильно зауважено було, найголовніше це.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавої та актуальної інформації на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся, бажаю успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре.